Привіт! Як зареєструвати новачка, нового е, консультанта або нового учасника в Oriflame? Заходимо на сайт зі своєї сторінки. В нас це буде номер новачка одинадцять шість вісім шістдесят шістдесят сім і звичайний пароль. Просто заходите на сторінку, пароль я не зберігаю. Якщо на телефоні три рисочки, особистий кабінет, в нас це Марина, моя б'юті-спільнота, рекрутування, реєстрація нового учасника. Пошту лишаю на потім, бо це буде тимчасово. Тут буде нова, тут буде Анна, тут буде телефон, вказую просто плюс тридцять вісім, дев'ять п'ять п'ять чотири. Рахую так, як в мене. Активація буде через емейл, мій учасник підтверджує, але нам ще паралельно треба зайти в пошту. Відкриваємо закладку «Пошта на десять хвилин». Пошта нас може перевіряти, чи ми є людина. Так, ми зайшли в пошту на десять хвилин. Копіюємо цю пошту, вертаємося у закладку з реєстрацією. І тут, де особисті дані, вставляємо цю тимчасову пошту. Отож, наш новачок, нова Ань, Аня, робимо з неї Анну. Телефон звичайний сім дев'ять нуль дев'ять. Так, спонсор це я, активація через емейл, зареєструвати. Так, реєстрація пройшла успішно. Я про всяк випадок копіюю оце все і паралельно заходжу в закладки, де моя електронна пошта. І тут має бути вхідні. Вже прийшов лист від Oriflame. У вхідних гортаємо вниз до кнопки зеленої «Активувати». Ми маємо цей самий номер партнера бренду, але фактично це є новий учасник, і придумуємо пароль. Я для зразку пишу найзвичайніший пароль і активувати. В цей час ми потрапляємо вже сторінку, на сторінку цього новачка і можемо в кошику робити замовлення. Успіхів всім!